Привіт-привіт! З вами Елісон Дакота, і сьогодні в нас розпаковка посилок з AliExpress. Почнемо, мабуть, з цієї. Давайте відкриємо. І тут у нас ось такий парик. Я замовляла парик фіолетового кольору. Зараз я його відкрию. Так, запакований він добре. Тут нам в подарунок поклали шапочку. І ось такий парик, він замотаний в сітку. Так, тут у нас етикеточка, тут у нас якийсь папір. Взагалі парик ось такий короткий, фіолетовий, з чубчиком. Ось такий, ось такий колір. Зараз я його приміряю і вам покажу, як це виглядає. Так, шапочка виглядає як ось такий капроновий носок. Не знаю, чим ця шапочка і чи налізе вона на голову, але ось таке. Отже, оділа я шапочку, наділа парик, ось так він виглядає. Тут є така чолка, яка лізе постійно в очі. Я думаю, що її потрібно укладати, але, в принципі, можна прибрати її сюди в бока, і вона не заважає. В будь-якому випадку парик досить таки густий. Відчувається це волосся, звісно, ненатуральним. Запаху особливо він ніякого не має. Ось таке коротке волосся, ось так от виглядає.
Ось така посилочка. Давайте відкриємо другу посилку. В другій посилці має бути е, два відправлення. Так, а поки я відкриваю, напишіть в коментарях, чи йде мені такий колір. Так, так як я і казала, в цій посилці у нас два відправлення. Давайте почнемо із більшенького. Відкриваємо. Так. І тут у нас ось такі вушка, чорні з білим. Зараз я відкрию, покажу вам ближче. Ось. Не знаю, видно вам чи ні, чи фокусується камера. Ось такі вушка, вони мають гнутися трішки. Хоча взагалі вони і зараз досить непоганої форми. Давайте я приміряю. Ось якось так це виглядає. Не знаю, підходять вони під фіолетовий чи ні, але мені здається, що така комбінація кольорів була найкращою. Може, ближче їх? Ось так. Так, і остання посилочка, дуже малесенька. Зараз я її відкрию. Тут у нас ось такі штучки. Ось. Це мають бути такі е, чорні рожки на заколочках.
Трішки вони чимось обліплені. Якийсь не то клей, не то що. Треба буде їх помити. Ось такі ріжки. Не знаю, як вам показати. Ось. Мають таку застібку. Ось так вони виглядають. Так, зараз я їх приміряю. Ось воно. Трошки не виходить у мене. Якось це не так, як я собі уявляла. Якось так, не знаю. Думаю, до свого волосся було б легше причепити. Зараз спробую другу. Не знаю, наскільки воно симетрично і чи в ту сторону воно повернуте, але якось так. Думаю, вуха тут будуть лишні, а роги, мабуть, мають бути десь тут. І більш рівніше, але це треба, треба погратися. Взагалі виглядає наче непогано, але я не впевнена, що мені іде цей парик, ця довжина, цей чуб. Треба буде чубчик попробувати вкласти, щоб він не ліз в очі, а взагалі... А взагалі пишіть в коментарях, іде мені цей паричок чи ні. Вони досить непогані, єдине, що на паричку вони тримаються погано. Так, наче симетрично, так? Так, на рахунок ціни. Ці рожки коштували долар шістдесят чотири. Там було троє кольорів. Одні чорні, які я обрала, червоні і, і білі. Далі вушка. Вушка сім доларів. Із знижками різними мені вони обійшлися в три долара тридцять шість центів. На рахунок парика. Парик коштував вісім доларів сімдесят один цент.
І із знижками мені він обійшовся в шість доларів дванадцять центів. Ви запитаєте, що це за знижки такі? Граючи в ігри на AliExpress, можна отримувати бали і обмінювати їх на знижки. Хто не знає, то подивіться в додатку AliExpress, там є досить багато ігор, три чи чотири, які можна проходити, отримувати або майже безкоштовні подарунки, або собрати бали і обмінювати їх на знижки. Так, давайте знімемо цей парик. Так, трішки він парить голову, але виглядає досить непогано. Відносно густий, сітка через нього не проглядається сильно. Можливо, звісно, в принципі, не видно. Ось тут, до речі, де має бути пробір волосся, тут така колір голови, наче, що досить цікаво. Так, з моїм волоссям виглядає ось так. Коротше, висить воно ось так дивно. Не вистачає в мене густини волосся, так само, як і в парику. Отже, на моє волосся погано ці рожки чіпляються. В мене волосся рідке, тому воно постійно з'їжджає. Я не можу його зачепити. Можливо, треба е, придумати щось сюди е, підкладати або, може, якось вигнути його. Е, але взагалі, е, виявляється, на парик воно чіпляється краще, ніж на моє волосся. А вушка тут чудові. Ось такі покупочки були в мене на AliExpress. Чудові знижки, чудові товари. Дякую, що подивилися моє відео. Якщо вам воно було корисне і цікаве, то не забудьте поставити лайк, а також підписуйтеся на мій канал. Пока-пока!